Привіт, шановні гості, дорога родина. Хто давно не бачив мене без макіяжа, то є я. Що я буду робити? Бачите, що? Нарешті, нарешті, трішечки зроблю вас отак. І давайте включу світло. Якщо включиться, то воно що є, що його нема. Бо зараз на дворі сонце з вікна дуже перебиває. Нарешті забрала з коридора куртки, дві Сергійові, дивлюсь, чи чисті, чи ні. Сергій охайно носить. Передивляюсь. Ні, можна, Сергійові можна так вішати, а мій один пуховік треба отут буде витерти. Ну, щоб брудне не вішати в шафу. Зайчики. Всім вам вітання. Не знаю, куди я його буду пхати, <laughs> кудись буду пхати. Треба подивитися, чи є чохли, бо ці пуховики треба в чохли. Вже казала вам, що пуховики, та й взагалі верхній одяг краще зберігати в чохлах. Сьогодні мені лінь було фарбуватися, робити макіяж, то помила голову просто шампунем і намазала маслом для кінчиків, я завжди мажу кінчики волосся, маслом конопляним. І шампунем сьогодні мила голову з коноплею теж. Я про нього часто розказую, дуже він дає гарний об'єм, гарно вимиває. У мене на обличчі нема нічого, окрім трошечки бібі-крему, тому синяки бібі-крем не перекривав. Хоча він дає гарний тон обличчю, бачите, як гарно підходить до моєї шкіри, супер світлої, такої рожевої. А синяки бібі-крем не перекриває, для синяків потрібний консилер. То вже я сьогодні з синяками, як та пандочка. От, друзі, виходили ми на двір. Тільки вийшли, ми не чули, тривога. Вийшли, консьєрж наш каже, консьєржка, жінка така доросла, вони самі консьєржки наші їздять із Сумської області, ну зовсім з приграничної. Каже, ой, ви ж там сильно ніде не ходіть, бо це ж така паніка, така паніка, що десь вже ж там десь вона прочитала в інтернеті, що якісь там двісті ракет. Ну, знаєте, розводять паніку. Ніхто не знає, насправді, зайчики, скільки тих буде ракет, що вони для нас готовлять, цього не знає ніхто. І ви це маєте теж розуміти, що так от в інтернеті вам про це ніхто не напише. Тож не розводьте паніку, дійсно, коли тривога, старайтеся не шастати по місцях скупчення людей. От і все. Ми пройшлися, зробили кружок. Нова почта не закривалася в тривогу. Добре, бо ми так обійшли, думали, що буде закрито. Думаємо, якраз, ну, поки погуляємо, тривога пройде. Коли нова почта була відкрита, знайшлася власниця кофточки, за яку я питала, плаття те, яке я вчора показала, леопардове, сьогодні я його вислала. І ще в мене з минулих колекцій дівчина замовила костюм. Вона переглянула старі відео, спитала, чи він є, кажу, він є. Такий, ну, як спортивний, з такими вставочками яскравими. От, то сьогодні було три невеличкі посилки, віднесли. Е- Дуже, от поки ми гуляли двадцять хвилин, я не знаю, як у вас зараз, вила ж сирена, все, дуже сильно піднявся вітер. От буквально за двадцять хвилин, прям як шторм. Вітер не холодний, бо я сьогодні виходила оце отак, в мене під низом ще тонка майка, топ, і зверху я надягаю вже курточку чорну цю свою з альпаки. Вона ж без підкладки, без нічого, знаєте, як кофта така пухната. Взагалі в ній мені не холодно, і вона якось дивним чином не продувається, хоча без підкладки. Е, плотна така, досить плотна, і в ній не жарко, не холодно якраз, але вітер. Ідеш, в мене кепка була на голові, я її раза три ловила, щоб вона не втекла. Тут Сергій каже, це поміняється погода. Не знаю, хто дивився там прогноз. Каже, або похолодає, або навпаки буде літо вже. Тому що вітер а, дуже сильно, ну, міняє погоду. Оце вітер бореться. Так, ці дві куртки сюди, бо в мене тут наверху є частина для більш короткого одягу, а там, ну, так поділена труба, а там для більш довгого. І цих курток мільйон. Штани отак от на кучі всі лежать, їх теж треба якось посортувати, я не знаю. Як це зробити? Я вже на один гудзик, оце в мене є такі джинси, бачите, з такими гудзиками. Верхній вже не застібається. Це ті, що я брала в минулому році. От буквально пару кілограм, бачите, отакі на високій талії. І все, і верхній я не застібаю, бо мені душить вже в живіт. А вони, ну, такі дуже високі, хоча джинси красиві. Чи то, може, вже живіт виріс. <laughs> Роздався. Не от котлет, а от лет, як моя тьотя казала. Так, тут, що я маю на увазі, зайчики? Бачите, ось чорне трошки на пуховіку. Просто салфеткою влажною. Писали ви про міцелярну воду. Волога салфетка не залиша розводів саме на такому матеріалі. А міцелярна вода може залишити, тому я все-таки не ризикую. Використовую те, щоб не залишило мені розводів на речах. Тому що пуховік – це ж не просто куртка. Його, якщо будуть розводи, треба повністю стирати. А його я просто постирати не можу, його треба сушити в сушарці. Тобто з ним дофігає трошки роботи. Ну, з ним більше догляду. Так, цей протираю ці, цей оділа буквально, це ж дорогий, що я купляла, якщо ви пам'ятаєте. Мабуть, разів чотири я його за всю зиму одягла. Зима була не холодна. Тут якісь щось з кишень достаю все, щоб нічого не валялось потім. Зима була не холодна, тому він в мене чистіший, він не брудний. Оце так перевіряю. Дивлюсь на рукава, дивлюсь на комір. Якщо все чисто, то можна пакувати в шафу. Ну, щоб брудне воно там не було.
І е, за плаття. Е, питали вчора дівчата плаття, те, що по косій нитці, щоб я поміряла на Єву. Я зараз принесу Єву, попробую. Я вже його пошила, те, що вчора шила, тільки воно ще не поглажене. Ви маєте розуміти, зайчики, що фасон по косій нитці – це не оверсайз. Це не значить, що от воно бере і розтягується, бо воно по косій. Воно, звісно, що ну, прида-, придається йому форма, але це не оверсайз. Фасон по косій кроїться від вашої базової основи. Вам цікаво, як буде виглядати на Єві? Да прекрасно. Цей фасон підходить якраз для жінок, які хочуть приховати недоліки якісь, які в них є. Так звані недоліки. Зайчики, скільки раз кажу вам, любіть себе. В будь-якому віці, в будь-якій вазі. Любіть себе. Це ваше тіло, ваш дім, ви тут живете, тож любіть себе. І таке, ой, це мені там не то, це мені не сьо, кучу комплексів самі собі жінки нав'язують, бо то в неї пишні груди, то в неї великі сідниці, то в неї е, ще щось там, великі вуха. Як в мене колись приходила дівчина, мені так запам'яталась ця фраза. Ну, дівчина приходила, ну реально, Мерлін Монро з картинки, ну красуня, прическа така, от вся така файненька, вона каже, одіває плаття, каже, в мене в цьому платті якась квадратна голова. Я думаю, боже, це ж хто тобі таке оце сказав колись? Ну не можна ж так. І реально, коли, ну красуня, красуня і таке про себе каже. Зайчики, ви всі в мене красуні. Не треба собі оцих комплексів. От вас, вам хтось каже, що вас там щось повнить чи ще щось, кажіть, іди нахер звідси. Ви гарні всі. Звісно, одежа має пасувати. Але щоб отако, знаєте, думати про себе щось погане, не треба. Даже от дивіться на мої прекрасні синяки. Ну що робить? Ну, отака я. <laughs> Значить, ті синяки мені треба. Так, приношу зараз. Це отак от кучі оставляю. Я не знаю, чи в мене є чохли. От я один знайшла новий, буде на пуховік, він, мабуть, короткий для нього. Ага, бачите, не влазить. Короткий, яка тут довжина? Зараз розщепірю, подивлюсь, він же ж має влізти сюди. Що я маю на увазі? Дивіться, є чехол, от його вся довжина, бачите? І зараз притулю пуховік. Я не знаю, чи буде. В мене є отой спанчбоб чи спанчборд, я з нього можу поробити чохли. Ну, такі, знаєте. А ну, ти влізеш сюди? Зайчики, якраз, ура! Все остальне те я вже придумаю. Якраз влазе. Мені основне треба було, щоб оцей мій товариш і друг сюди вліз білий. А ті вже я кудись розпихаю. Так, приношу зараз я вам те плаття показую. І приношу Єву. Так, в мене я вам надіну на манікен сорок вісім п'ятдесят те плаття і на Єву п'ятдесят вісім шістдесят. Ну, враховуйте, що воно пошите не на Єву. <clears throat> <clears throat> Напроти вікна буде пересвічувати. Так, зайчики, принесла Єву. Я потім їй поставлю на цю стойку, бо стойка в них з моєю Іванкою одна. Одна стойка, бо стойки ці дорогі. Значить, в Єви розмір п'ятдесят вісім шістдесят. Об'єм грудей в неї, мабуть, що сто двадцять, сто два і сто двадцять шість об'єм стегон. Зараз, подождіть, принесу сантиметр, бо я кожен раз забуваюсь. Зараз. Щоб визначити розмір, ми знімаємо свій об'єм грудей і розділяємо на два. Це буде ваш розмір. Ну, приблизно, той книжний розмір. Так, давай, моя дорогенька красунька. Так, ага, сто дев'ятнадцять, не сто двадцять, сто дев'ятнадцять. А там сто двадцять шість. Ця мадам Іванка, сорок вісім п'ятдесят у неї розмір. Ну, приблизно. Так, в неї об'єм грудей дев'яносто шість дев'яносто сім, дев'яносто сім. Тут у нас вісімдесят рівно і тут, мабуть, що сто два. А тут у нас сто чотири, зайчики, не сто два. Так, надіваємо спочатку ми на... Враховуйте, що це плаття не на Єву пошите. Ну, вже щоб ви побачили. Спочатку я одягаю на Іванку. Дуже красиво, таке саме, як вчора було, тільки з тої тканини, що вчора я не погладила ще, бо в мене ж той мій товариш з Китая, <laughs> парогенератор цей, що в мене зараз. От, то я ним не дуже хочу, звісно, щось робити, але вже сьогодні, може, поглажу. Так, дивимося. Ой, за квітку зацепилась. Подождіть, зайчики, так квітку в сторону, бо квітка піддирає плаття. Ну, ну красиве ж плаття, ну тут питань навіть нема. Горловинка ось, рукавчики, довжина. Довжина тут така, бачите, нормальна, майже в підлогу. Манікен ростом метр сімдесят. Довжина десь отака. Ну, тобто міді. Не зовсім в підлогу, але міді. От. І тут, звісно, що ще є. Я не знаю, чи на Єву щас налізе, попробуємо. Тому що, ну, різниця між цими дівчатками, звісно, в об'ємах в них різниця є. Зайчики, коли ми робимо по косі, ми робимо під певний розмір. Це не, не оверсайз. Да, воно може бути від ески, наприклад, від сорок другого до п'ятдесят другого. В принципі, це плаття може бути, головне, щоб по плечам підходило. Тут воно то широке. Ну це не значить, що це, знаєте, як дійсно я оверсайз, оці фасони бохо, що я шию. Дуже красива тканина, шовкова і гарна розцвітка. Вчора писали за зелену бейку. Да, дівчатка, зелена бейка може підійти, якщо, наприклад, не було б синьої. Але основний фон сукні синій, тому якби без оцього комірця, то краще синьою бейкою робити. Ну, а якщо нема синьої, робіть зеленою. Все на ваш смак. Так, тепер, що ми робимо? Ми надіваємо, е, Єва, на яку ногу я тебе оце вже вдівала, я не пам'ятаю. Давай.
Моя дівчинка. Ох, та-та-та-та. Давай на цю чи на цю? На яку ногу? На цю? Давай, обнімаю тебе. Оце ж мені треба попасти в цю дирку. Ви поняли. Так, Єва, ти щось така сильно висока. Опусти. Та вже не буду опускати. Дівчата, вона метр вісімдесят, якщо на цій стійці. Давайте опустимо до нормального росту. Ну, в смислі, метр вісімдесят, звісно, супер. Ну, майже, да? Зробимо її середнього зросту. Мою дівчинку, так, моя красунька, пробуємо. Чи налізе на тебе це плаття? Я не приміряла вообще, дівчата. Так само знаю, як і ви. Мені здається, що ну, все-таки воно не по розміру на Єву. Ну, попробуємо. Ви хоч побачите воочию. Чокак-чокак, чуваки. Чокак-чокак, чуваки. Що там вам уже хочеться побачити, якщо воно ось і на Єву ок. Чуть-чуть, мені здається, по грудях малувато, бо все-таки це не, не на Єву було пошито, але щоб ви побачили, що навіть на Єву я його оділа. Ну що, подивіться, яка красота. Все скрадує, ось о, дивіться. Все приховало. Повністю. Треба шити по розміру. Тут на Єву узькуваті, ну оце плаття, що було на Іванку чуть-чуть узькуваті плечі, я просто оділа, щоб ви усрі, знаєте, як ото Монтян побачили ви? І не бійтеся носити пояса. Дівчатка, це так красиво. Ну не обов'язково ж його так от підперезатися, як знову я кажу, як докторська ковбаса, щоб все попережимало. Слегка. Це завжди красиво. Ось дивіться, без пояса. Ну шикарно ж. Шикарно. І тепер ми робимо з поясом. Слегка, слегка. Ось дивіться, який гарний фасон. Треба такі і на е, євочок пошити на моїх дівчаток. Дивіться, як красиво. Ну ви ж подивіться, ви ж тільки подивіться, яка вона красива в мене. Ну вона і так, звісно, в мене красива. Подивіться. Ну воно ж просто гарне. Ви зрозуміли, дівчата, фасон підходить. Підходить, все красиво, все скрадує. Ви подивіться, як все скрадує. І в то же время це не балахон, він не повнить. Бачите, якраз отут, де треба прикритися, де самі проблемні міста можуть бути, да? Все скрадує, але шиємо по своїх мірках. Свою базову основу. Базова основа на Єву є на каналі. Безкоштовний урок. Тож, будь ласочка, дивимося і Все буде Чесапікський водопад, ви зрозуміли. Оце отаке я пошила, ще поглажу. Кому треба іменно це плаття, можете писати мені після цього влогу. Воно ще не глажене. Сьогодні-завтра поглажу і потім вам зможу його вислати. Дуже красивий шовк, не прозорий зовсім і дуже приємний тактильно до тіла. Дуже прям такий, ну, дуже приємний. Не прозорий, зовсім не просвічується. Ну, якщо захочете, можете під низ ще пошити собі комбінацію. Щоб ви знали. От, все. Всі довольні, всі сміються. Зайчики, піду. Буду щось робити. Сьогодні шить не буду, щось в мене такий настрій. Піду зараз, що я зроблю, мої хороші зайчатка, поп'ю кави. Бо вчора, це ж, бачите, зшила плаття. Бачите, щоб вам видно було, що воно на Єву теж добре. Поп'ю кави. Це по-любому, бо я ще в обід не пила. Потім попритираю ці куртки, поперебираю. Сьогодні буду перебирати в шафі. Вчора не перебирала. Ну, а вже треба, вже просто, ну, край, нема куди вже там в коридорі накопилося речей, це треба зробити. Я не люблю прибирати, так що підтримайте, будь ласка, мої старання, бо це взагалі це не люблю робити, боже, я так не люблю прибирати. Люблю шити. Я люблю тільки шити, більш нічого. О, але треба. Є в мене драбина, така легенька в нас хороша драбина. Я от вилізу наверх, порозсовую все і трошки поприбираю. От зараз скільки годин? чотирнадцять п'ятдесят шість. Оце хоч би я його до дев'яти вечора поперетаскувала, бо я буду, ну, сортувати. Сортувати, поскладаю, треба це зробити, треба. Зайчики, через не хочу це буду робити, такого, знаєте. Ніхто не поможе. Оце в цьому треба мені б, звісно, була б допомога. Моральна, моральна, зайчики. І я завтра, якщо зроблю, я вам скажу, зайчики, я це зробила. Оце для мене це важка робота. Не знаю, пол помию, мені не важко. Ліжко взагалі люблю застилати. Кожний ранок я застилаю ліжко, складаю, в мене з цим проблем нема. А от прибирання і складання оце в шафі – це біда якась. Я не знаю. Прям не можу я. Але треба. Все, на цьому все, поцьомкала, побомкала, останні новини розказала, плаття на Єві все, як ви хотіли, показала, бо вам цікаво, шийте по косійниці, зайчики, це дуже красиво. Ткані треба багато, да. От два з половиною метра вистачить, тому що, ну ви ж бачите, я просто робила там ширину меншу, там було як зробити і на Єву розмір. Ви ж, ну, ширина ткані все рівно метр п'ятдесят. Ми беремо основну довжину. Тут все, все одно, яку ви там зробите ширину. Тобто два з половиною метра уйде, не менше. І на це плаття так само пішло, плюс якщо вам треба пояс. Приблизно розхід на будь-який розмір однаковий по косіниці. Він великий, але воно гарне. Так, все, пішла пити каву і туди-сюди <laughs> готується. Всім пока!